Римованих рядків невідповідного розміру гамівні сорочки чекатимуть на нас за цими дверима. Ключ під обкладинкою. Немає нікого, лише вітер. Розкидає літери по підлозі, вони липнутимуть до ніг, впиватимуться поволі у спорожнілі думки, не в силах змінити напрямок руху поїздів. По твоїх долонях час спливає кров'ю, лишаючи на зап'ястя сліди невдалих повернень.